Вітаю, ви на каналі MOYO, з вами Білкін і Ковальський. І ви знаєте, сьогодні буде такий огляд, який я дуже полюбляю. Сьогодні ми щось обов'язково приготуємо і не тільки. Давайте все по порядку. Поїхали. Знаєте, я ще пам'ятаю часи, коли мікрохвильовки були вдома тільки у обраних, у комерсів, у тих, хто катає за кордон або якось нечесно заробляє. Потім були часи, коли розганяли міфи про начебто шкоду від їжі, приготованої у СВЧ. Але людей хлібом не годуй, дай про пласку землю поговорити. Сьогодні мікрохвильовка – це абсолютний must have у практично кожній оселі. Розігріти їжу, закип'ятити швидко склянку води, розморозити щось, розплавити віск для крафтових свічок навіть. Перераховувати можна безкінечно, безкінечно. Мікрохвильовок стало різних тисячі тисяч. Маленькі, великі, вбудовані, з вбудованим грилем, навіть з тостером, дизайнерські і так далі, і так далі. Сьогодні у нас в огляді компактна, біла, легка, економна і, дуже важливо, недорога мікрохвильова піч LG MS2042DY. Повна назва в описі, посилання на неї також буде в описі, бо запам'ятати ці літероциферки нереально. Тож приступимо і навіть щось приготуємо. І розіб'ємо мінімум один міф. Ну що ж, познайомимось. Мікрохвильовка, глядачі, глядачі, мікрохвильовка. По-перше, розміри. Вона компактна. Якщо бути точним, 540 на 294 на 388. Все. Діаметр поворотного столу 245 міліметрів. Ось, будь ласка. Потужність не космічна, але достатня – 700 Вт. Є режим економії, а це зараз дуже важливо. Вона сама вимикає усі зайві світлодіоди, ну і так далі. Як на мене, її крута фішка – це наявність готових програм від шеф-кухаря. Їх цілих 32. Тут і французький цибулевий суп, і фаршировані печериці, і рататуй, і навіть борщ. Так, є рецепт борщу і можна прямо в ній приготувати. Ми обов'язково сьогодні щось приготуємо, але до того ще трохи інформації. Всередині маємо покриття Easy Clean Coating, тобто покриття, яке легко чистити. Я особисто, коли мікрохвильовка сильно забруднюється, чищу дуже просто. На пару-тройку хвилин вмикаю на повній потужності, там, звичайну воду у склянці, щоб воно добряче покипіло. Тоді водяна пара покриває всю поверхню всередині, і її дуже легко потім відчистити, там, просто протерти, наприклад, вафельним рушничком. До речі, напишіть, як ви, у коментах напишіть, як ви це робите, як ви чистите всередині такі мікрохвильовки. І, до речі, якщо ви звернули увагу, я сподіваюся, так, вона Сіреньке таке темненьке покриття, тобто воно не біле і не буде видно довго бруд, але все ж таки потрібно слідкувати за чистотою і чистити всі свої прилади. Далі, управління пічки сенсорне. Ось ми бачимо, тут ніяких кнопочок немає, просто сенсори. Дверцята без ручки відкриваються клавішою, як ви вже звернули увагу. Звичайно, є функції розморожування, швидкого розморожування, швидкий старт і, що важливо, захист від дітей. Ну і просто зараз я вже пропоную її трохи потестувати, щось приготувати. І, до речі, я обіцяв розвіяти мінімум один міф, але за мене, мені здається, це вже зробив виробник. Чого тільки вартує можливість приготувати борщ у цій мікрохвильовці. А від себе хочу показати, чи можна приготувати у мікрохвильовці куряче яйце. От, Ковальський, як ти гадаєш, чи можна яйця готувати у мікрохвильовці? Так. Я гадав, що він скаже ні. Ну, взагалі, більшість з вас скаже, що ні, не можна, бо воно розірветься. Але я просто зараз на ваших очах приготую звичайну яєшню в мікрохвильовці. Тож, для цього нам знадобиться як мінімум одна тарілка, шматочок або декілька крапель буквально або олії, або вершкового масла і яєчко. Ось, будь ласка, розбиваємо. Сюди його відправляємо. Точніше, ось сюди ми його відправимо. Солити, перчити будемо вже після. І далі що ми робимо? Ми обираємо, тут є потужність максимальна 700, ми обираємо десь 420 і додаємо 3-4 хвилини хай буде. Старт. Все, приготування почалося. Можна ще там підглядати. Благо світло тут є. Ось такий простий рецепт. Ну, тут трішки, звичайно ж, я схитрив. Якщо ціле яєчко туди запхати, то воно його дійсно розірве. Такі, ну, так працюють мікрохвильовки. Ну що ж, там вже дуже шкварчить, ще 30 секунд залишається. Зупиняємо. І що ми бачимо? Яєчко готове. Це олія у нас тут катається. Навіть, з вашого дозволу, спробую трішечки перчику, трішечки солі. Так. Бачите, воно не приліпає, тому що, по-перше, тут олія, по-друге, ну, це ж не сковорідка. Трішки лопнуло. Хочу звернути увагу, що мені здається, 420 забагато було, чи скільки там, 480. Тобто експериментуйте, не бійтеся, і буде вам, як кажуть, щастя.
Звичайне смажене яєчко.
Саша, совість май.
Відкладаємо, бо Ковальський вже на мене дивиться з прокльонами. Спеціально для Ковальського. Просто зараз. Відкриваємо. До речі, от я зверну вашу увагу, яєчко трішки лопнуло все ж таки. Як я і казав, обирайте правильну потужність. Ми зараз приготуємо хінкалі. Будеш хінкалі? Угу. Беремо посуд, беремо хінкалі. Водичка нам потрібна зараз буде. Я зараз кабанчиком матнусь за водичкою. І все. Для того, до речі, хочу звернути увагу, тут, бачите, наклеєчка. Якщо ви десь загубили інструкцію, тут є підказки. Дивіться, національний кухар, французький кухар, італійський, східний. Хочете, я зараз навіть зачитаю, які тут варіанти. Французький кухар, французький цибулевий суп, сирний крем-суп із мідіями, крем-суп із шпинатом, рататуй, фарширований томат і так далі. Італійський кухар, крем-суп з морепродуктами, суп-ремонт, лазанья, спагетті болоньєзе, різотто, яблучні чіпси. Дуже багато всього, тому must have, рекомендую і біжу за водичкою. Будемо зараз готувати хінкалі. Так, водички я набрав. Якщо у вас є питання з приводу того, чому ми обрали саме таку страву, ну, мені здається, це одна з максимально чоловічих страв, які дуже швидко і легко готуються. Так, я набрав водичку, нагадую, тут 2,5, здається, 2,5 склянки. Трішки наших, ось так, хінкалі маленькі. Оп, оп, і ще ось так от додам. І в інструкції написано прикрити все такою пищовою пленкою, але я зроблю, накрию просто кришечкою. Ставимо сюди. Обираємо програму. Тут у нас є підказка, це номер 5. Так. 2, 3, 4, 5. Все. Закрили, запустили і чекаємо. А, я ж забув додати сіль і лаврушку. Але лаврушку я забув купити, а сіль у нас є. Ну, я вже думаю, що я потім додам. Хай собі готується. Будемо чекати. Як ви бачите, 19 хвилин залишилось. Чекаємо. Ці 20 хвилин тривають просто безкінечність. Тут просто такий вже аромат навколо неї по всій студії. Я вон бачу, ну, по-перше, воно так кипить. Можливо, можна було трішечки менше водички, бо декілька крапочок, я бачу, вже розтеклося. Але подивимось, 50 секунд. Ще трішечки.
Ці 4 піки – це найкращий звук за останні 20 хвилин. Ми його дуже чекали. Так, відкриваємо. Поїхали. Так, вам видно? Сподіваюсь, там трішечки розтіклося, але я візьму все ж таки рушничок, бо мені буде гаряче, мені здається. Так, кришечка. Оу. Пішов ще більше ароматик. Знаєте, чого я більше боявся? Більше усього. Що ми, коли воно закінчиться, там буде ау! Там буде просто один великий хінкалі. Але ні, вони не склеїлися. Ось. Видно вам? Ковальський, тобі видно. Давайте викладати вже на тарілочку. Так. Мікрохвильовка LG. Точну назву моделі, як я вже казав, ви можете побачити в описі до цього відео. Купити також можна за цим посиланням. А ми на цьому закінчуємо наш огляд, тому що далі буде просто знущання над вами, мені здається. Ну, але я просто зобов'язаний спробувати хоча б один хінкальчик просто у кадрі. Навіть не буду нічим його не змащувати, нічого. Ковальський, вибачай. Мабуть, воно гаряче. Вирубай камери, заходь в кадр. Воно проварилось, нічого не сире. І м'яско, і тісто. Все нормально. Вибачте ще раз. Ми реально зараз вже скільки там, 8 година вечора, ми ще не, навіть майже не снідали. Всім смачного із микрохвильовкою LG. З вами були Білкін і Ковальський. Цілую плечі і до встречі. Щасливо! Давай сюди. Давай, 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 давай. На тобі побільше. А я собі ще більше зроблю.